Сьогодні така якась, да, обстановка, що в нас гостей в половину наших, да, учасників, і якось мені незвично. Да, я намагаюся вже цілу годину звикнути до цього, але якось воно <laughs> тяжко мені вдається. Да, але слава Богу, що ця зустріч є приємною і радісною. Будь ласка, пригощаємося, бо не залишати, це не добре залишати, потрібно з'їсти. Бог манну давав скільки, скільки вистачало на день, а на слідуючий день посилав ще манни, да? Тим людям, які були в пустині. Добре, хлопчики і дівчатка, я сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати над таким питанням, як дружба, кома, товаришування і прощення в дружбі. Ну, якщо говорити про дружбу, да, то вона ґрунтується на певних відносинах. Віка, правда чи ні? Що є якісь певні стосунки, які нас об'єднують в щось. Стосунки можуть бути побудовані в ці оця дружба, да, взаємна, на інтересах, вподобаннях. Вона може бути побудована на якихось певних захопленнях. Ну, я пам'ятаю, у нас у класі, коли я навчався в школі, був один хлопчик, який дуже любив у книжках, Улянка, знаєш, що робити? Сушити квіти. Він приходив, так носився з тією книжкою, ми, ну, так трошки сміялися з нього, бо ми тільки перерва в нас, ми знаєте, що робили? Паперовий папір вжимали, скотчем обмотували, бо як брали м'яч справжній, то директор чи завуч, вчителя, хто йшов, зразу забирав у нас. Ми робили такий м'яч, Катя, скручували скотчем. І нас, якщо забрали, Емілія, ми крутили потім новий, нам було не шкода. Да, але дивіться, ця річ нас об'єднувала, ми перерви проводили так шумно і весело. Сьогодні я хотів би звернутися до Слова Божого і на прикладі одного молодого юнака, описано про нього, коли йому було ще 17 років, його історія життя дуже кардинально помінялася. Це історія про Йосипа. Йосип був один із синів Якова, батька свого. Давайте зараз ми подивимося, я буду багато чого опускати, бо історія його описана в багатьох розділах. Я головне повиділяю, хотів би з вами сьогодні поділитися. Отже, 37 розділ книги «Буття» з першого віршика. Ми подивимося, як Бог працював з Йосипом, і чи, Катя, він його залишав, того Йосипа, в таких складних обставинах, чи був з ним навіть тоді, коли було йому дуже і дуже непросто. Отже, будь ласка, попрошу послухати і тихенько підходити брати чай. Вік, давай. І осівся Яків у краї мешканця батька свого в краї Ханаанському. Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ пас, як юнак, отару з братами своїми, синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого.
І Йосип доносив недобрі звістки про братів своїх, про них написано до їхнього батька. А Ізраїль, так Бог назвав Якова, да? Любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості. Тобто оцей Йосип, він для батька був особливим. Чому? Були старші хлопці Артем, да? Ну вони вже були кремезні, здорові, там, да, займався хтось своїми якимись там справами. А от Йосип був, написано, сином старості батькової, да? Особливе таке було відношення. А Ізраїль любив його над усе. І він справив йому квітчасте вбрання. Питання на шоколадку. Хто мені, будь ласка, скаже, що означає квітчасте вбрання? Яке це вбрання? Ну, для хлопця в 17 років квіточки були на вбранні його, да? Чи ні? Як-як? Різнокольорове, будь ласка, тримай, пам-парапам. В ті часи текстильна промисловість, як зараз, не розвинута була. Люди носили взуття, це було шкіряне, з тварин і так далі. Одяг теж був, ну, досить, скажімо, такий, для простого мешканця, да, воно було просте. Царі там гарно вдягалися, да? Це було різнокольорове вбрання. Тобто, Артем, він виділявся серед цих людей, простаків, да? І був в цьому вбранні. Давайте подивимося далі. І бачили його браті, що їх батько полюбив над усіх його братів, і зненавиділи його, і не могли з ним говорити спокійно. Я думаю, ця ситуація для багатьох знайома для нас, да, Каріно, коли от буває щось накипить, особливо там, коли, ну, ви зараз в такому віці живете, коли от батьки бувають часто, да? А зроби те, а чи виконав ти те, а чи ти туди пішов, а чому погано зробив? І оці батьківські запитання, ну, які з любов'ю проявляються до вас, до мене проявлялися, вони інколи призводять у такий стан насторбученості, да, якоїсь такої, ну хочеться ж, ну мама, ну я вже дорослий, дорослий, да, сам можу. Тут написано, да, про те, що вони не могли з ним говорити спокійно, на це була причина – ненависть. Це був той стан дуже ризиковий, в якому знаходилися ці хлопці. І снився, п'ятий вірш пише нам наступне в Біблії, що снився Йосипові був сон, і він розповів своїм братям, а вони ще більше збільшили ненависть до нього. Уявіть, сон. Ну, от підніміть руку, хто серйозно відноситься до снів? У мене буває таке присниться, вранці стоїш, думаю, слухай, розказувати дружині, не розказувати, бо сміятися буде з мене. Ну, або буває, тікаєш від когось, тебе доганяє, ти втікти не можеш. Нас Максим було, да? Максим, бачу, посміхається. І ти прокидаєшся вранці, думаєш, фу, слава Богу, це був сон, да? Дивіться, він розповідає своїм братам сон, а вони його ще більше починають ненавидіти, да? І сказав він до них, послухайте но про той сон, що снився мені. Давайте, цікаво ж, да, мабуть, що ж йому приснилося? А ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати, та й встав. І ось оточують ваші снопи, та й вклоняються снопові моєму. Що таке сніп? Ну давайте розберемося. Ну, щось там, ваші снопи, мій сніп. Що це було таке, знаєте?
Пшениця. Раніше зерно на полях збирали як? Брали долонею, да, шматок, скажімо, там рослин 10-20, зрізали ножем і докупки, докупки, як букет, да, як букет квітів. І потім цей сніп зв'язували, залишали і йшли далі, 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 далі. І ці снопи потім збирали, потім ціпами молотили, отак тяжко здобували хліб. І дивіться, що він каже, що мій сніп піднявся, а ваші прийшли йому вклонилися. Ну, для братів це була звістка, да, досить неприємна. І давайте подивимося далі. І сказали йому брати до нього, чи справді ти будеш царювати над нами, чи ти справді будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через слова його. І снився йому інший сон. Один сон був непростий, да, правильно, Сережка, це були зірки на небі, давайте зараз почитаємо. І снився йому інший сон, і він розповів братам своїм та й сказав, оце снився мені сон, сон, де сонце та місяць та 11 зір вклоняються мені. Тобто, знову ж таки, да, є якась певна інформація, яка братів дуже сильно дратує, призводить до збільшення ненависті до їхнього меншого брата. 11-й вірш, трішки пропущу. І заздрили йому брати його, а батько запам'ятав ці слова. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль, тобто Яків до Йосипа, та ж брати твої пасуть в Сихемі, іди ж, я пошлю тебе до них. А той відказав, ось я. Ось я означає, тату, я готовий, батьку, я йду, куди ти мене направиш. Да? Проявляв слухняність. І сказав він до нього, піди-но, побач стан братів твоїх і стан отари, та дай мені відповідь. І він послав його з долини Хеврону, і той прибув до Сихему. Запитання на наступну шоколадку. Скажіть, ну просто прийти побачити братів. Ой, батько, Рувим ще з більшою бородою. А той другий там, ну щось він там спав, коли я прийшов. Таку інформацію хотів батько отримати. Як ви думаєте, яку? Ну коли є отара, що з отари має бути там? Так, добре, чи не втратили овець? Скільки зробили вони сиру, да? І так далі. Я дивився одну передачу, дуже цікаво, коли в гори, в Карпатах виганяють туди стадо овець, то пастухи там живуть з ними, доють їх, роблять сир і так далі. Це дуже цікаво. Здається, просто пастухом вигнав, загнав. Ні, виходять на пасовисько, дуже тривалий час пасуть. Андрюха, молодчинка, супер. Да, подивися, батько хвилював за отару. Ну і разом глянути, як там брати, чи між собою не посварились, чи все добре там в порядку. І пропускаю місця, і давайте подивимося 18-й віршик. А вони, тобто брати, побачили здалека Йосипа, поки він наблизився до них, то змовилися на нього, щоб що зробити, хто знає?
Убити його. Тобто брати, рідні брати, приймають рішення, ах ти, да, скільки ти вже нам поклонятися тобі будемо, да, два сни, в тебе таке квітчасте вбрання і так далі, вб'ємо тебе. І сказали вони одне одному, ось іде той сновидець, а тепер давайте вб'ємо його і вкиньмо його до однієї з ям, та й скажемо, дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його снами. Да, брати ще й так, Даня, насміхнулися, да, над ним. І почув це Рувим, один з братів, і визволив його з їхньої руки, і сказав, не губімо душі його. І сказав до них, не проливайте крови, киньте його до тієї ями, що в пустині, а руки накладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька його. Тобто Рувим переймався, по-перше, звичайно, життям, здоров'ям брата свого, і він знав, що батькові буде легко чи тяжко. Дуже тяжко. На початку, пам'ятаєте, да? Сином старості його, да? Була така характеристика Йосипа. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, що на ньому було. І взяли його та й кинули його до ями, а яма та порожня була, в ній води не було. Тобто це був якийсь колодязь, да? І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої та й побачили, ось караван ізмаїлітів іде з Гілеаду, а верблюди їхні несуть пахощі і бальзам і ладан, іде він спровадити це до Єгипту. Дивіться, сьогодні, давайте, що це за караван? Раніше товар з одної країни в іншу країну перевозили з допомогою каравана. Це були верблюди, запряжені коні і так далі, які на своїх спинах несли різний товар. Ну, наприклад, якісь там коври, можливо, якісь там глечики, посуд і так далі, і тому подібне. І вони побачили цих купців і кажуть, давайте зараз Йосипа що зробимо? Продамо, Віка. Да, Віка цю історію добре знає. Давайте почитаємо. Я трошки пропущу, щоб швидше було. Так. 28-й віршик. І коли приходили мідіятяни, купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за 20 срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. У мене запитання, за скільки срібних монет був проданий Йосип? За 20. А за скільки продали Ісуса Христа? Ми читаємо в Новому Заповіті. Каріна там перша сказала 30. Лови, ти там далеко на гальорці, лови, молодець. За 30 срібних монет. Дивіться, скільки коштує життя людей, да? Йосипа. Якщо говорити про Ісуса Христа, да?
Про того, хто прийшов на землю подарувати людям спасіння, да? Продали. Пропускаю, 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 щоб ми з вами зекономили трішки часу. Йосип прибуває до Єгипту. Там в нього трапляється одна неприємність, він потрапляє до в'язниці. І в в'язниці так відбувається, що Бог йому дає такі здібності, таланти такі, він вміє розгадувати сни. І одна історія трапилася, він одному чоловікові допоміг оправдати себе, вийти з в'язниці. Але Йосип залишається в в'язниці, і тут я хочу, щоб ми зараз зупинилися на одному місці. Йосип уже прославився в низьких кругах тим, що він вміє розгадувати сни, а Бог посилає сон фараонові, тобто це як цар, президент, да, керівник країни. І фараон тривожиться. Що ж це були за сни? 41 розділ. І сталося по закінченні 2 літ часу, і сниться фараонові, ось він стоїть над річкою. Це була річка Ніл. І ось виходять з річки семеро корів гарного вигляду й ситого тіла, і паслися на лузі. А ось виходять з річки за ними семеро корів інших, бридків виглядом, худі тілом. І вони стали при тих коровах на березі річки. І корови бридкі виглядом і худі тілом поз'їдали сім корів гарних виглядом і ситих. І прокинувся фараон. Ну, хтось може з нас пояснити, що це за сон? От якщо не читати Біблію, ну 7 років, да, бо ми знаємо, да, дехто знає. Коли вперше чуєш цю історію, ну, да, які корови, молоко, да, асоціації якісь і так далі. Сережка, ну можеш коротенько сказати, що це було за 7 років? 7 ситих корів – це були 7 років чого?
А сім корів.
Худих.
Худих.
Голод. Дивіться, Бог попереджає фараона через сон і каже, що буде 7 років врожаїв, коли будуть збиратися багато врожаїв, я буду посилати вам дощ і так далі. Але 7 наступних років – це будуть 7 років голоду. І Бог попереджає про те, щоб прийняти певні міри. Фараон гукає всіх своїх чарівників, колдунів там і так далі, каже, так, розгадайте мені сон. Як ви думаєте, вони справилися з цим завданням? Ні. Ніхто не міг нічого зробити. А потім отой чоловік, якому допоміг Йосип, почув про сни фараона і згадав про Йосипа. І йде, каже, Йосипа, ти потрібен фараону. Приводить його перед фараона, і фараон йому каже, ось такий мені сон наснився, що це може означати. І Йосип ось віддав ту відповідь, яку казав нам Сергій, Даня, да, про те, що фараон дійсно призначив Йосипа на управителя. І той зробив так, що весь Єгипет запасся зерном, вистачало всьому Єгипту, і ще й приходили інші люди і могли купляти і міняти.
Ну, історія цікава, да, але ж, ну, скажете, дядь Віталій, а де ж ми ж наче малися говорити сьогодні про якусь дружбу, да, про прощення і так далі. А от історія розвивається саме ось по відношенню до цього питання, ось трішечки в цьому ось місці. Йосип за традиціями Єгипту дуже зовні змінився. Чим вам запам'ятався Єгипет, коли ви дивилися в ютубах, десь в інтернеті про Єгипет, які скіна? Що в них було особливе в їхніх традиціях? Нема думок? Ні, чи соромитесь? Мабуть, соромитеся, да? Зачіски. Вони завжди були розфарбовані, завжди всі були у прикрасах. Що чоловіки, що жінки ходили в різноманітних там браслетах і так далі. Да? І Йосипа зовні пройшли роки, впізнати не можна було. І прийшли його брати до Йосипа, а Йосип на той час, а ну хто скаже, якою був людиною після фараона в Україні? Другою після фараона. Уявіть. І вони приходять придбати зерна, тому що голод в їхньому краї, але вони, Катя, не впізнають Йосипа. Йосип їх пізнав одразу. І він задумав одну хитрість для того, щоб побачити ще меншого братика свого, якого звали як? Хто пам'ятає? Як? Веніамін, молодець. Він одну із чаш взяв, да, запхнув до мішка, зробив таку, скажімо, капкан таки, да, для братів своїх перевірку і так далі. Але брати дійсно, знаєте, вони побачили, як горював їхній батько, тому що, до речі, я пропустив місце, не прочитав вам, коли вони зняли квітчасте вбрання його, що вони зробили з цим вбранням? Вони взяли тварину, зарізали кров'ю, побризкали цей одяг, принесли до батька і кажуть: батько, дивися, скоріше за все, твого Йосипа з'їв хижий звір. Да? Батько дуже горював, і брати бачили це, і я думаю, що совість більшості там спрацювала, ой, ми таке наробили, да? Татові тяжко і так далі. І вони, коли почули про те, що потрібно привезти ще Веніамина сюди, вони розуміли, що батькові буде дуже тяжко. І вони дійсно стали говорити відверто і казати, що нехай я залишуся, але тільки Веніамина сюди не привезти. Да? І я хотів би от зачитати саме те, де Йосип відкривається своїм братам, для того, щоб вже закінчувати. 45 розділ з першого віршика. «І не міг Йосип здержатися при всіх, що стояли біля нього, та й закричав: «Виведіть усіх людей від мене!» Тобто в нього, Каріна, поруч біля нього завжди були хто? Охорона, да? Ті, хто виконували якісь повеління його і так далі. Всі повиходили, залишився він, залишилися його брати. І дивіться, що далі. «І не було з ним нікого, коли Йосип відкрився братям своїм. І він голосно заплакав, і почули єгиптяни, і почув дім фараонів».
Уявіть, весь оцей час Йосип був в новій країні, а Бог послав його життя випробування. І з дружиною Потіфара було випробування, коли вона за власними своїми ініціативами, да, хотіла вступити з ним в стосунки. Він розумів, що це неправильно, і втік від неї, да, вона потім звинуватила вона його в цьому. І будучи в цьому всьому, да, Йосип довіряв Богу, і дійшов він до такого стану, коли був другою людиною в країні. Да? І ось тут, наболівши все, що в нього було, дивіться, написано, він голосно заплакав. І почули єгиптяни, і почув дім фараонів. Хлопці, дівчатка, це не такий будинок, в яких ми живемо. Одна кімната, друга, там третя, да, кухня, коридор, віранда, ванна. Ні, це був великий палац. Але крик був від болі такий сильний, що написано, почув весь дім фараонів. І наступне, Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» Як ви думаєте, вони пізнали одразу його? Ні, дивіться, що написано. І не могли його браті йому відповісти, бо налякалися вони його були. Тобто в них панував лише страх. Вони на це все дивилися і просто не могли збагнути, як це може бути Йосип? Він же ж мав бути рабом, да? Раб людини, яка не має власної волі. Да? А Йосип промовив до братів своїх: підійдіть же до мене. І вони підійшли, і він проказав: я Йосип, ваш брат, якого ви продали були до Єгипту. Я буду закінчувати, але декілька давайте таких узагальнень зробимо. Скажіть, будь ласка, чи мав владу Йосип покарати своїх братів? Та мав. І, мабуть, мільйони варіантів в нього було, правда чи ні? Починаючи від чаші і просто від бажання, бо я так захотів, да? Але він цього не робить. От далі написано про те, що Йосип сказав: брати мої, приведіть до мене батька, приведіть всі тих, хто є живий з мого роду, і ви не пропадете з голоду, я буду піклуватися про вас. Хлопчики, дівчатка, історія про Йосипа, вона велика. Я намагався якомога скоренько так, да, щоб і зрозуміло було, і швидко. А тепер давайте попробуємо перевести вектор на себе. Хто сьогодні ображався? Підніміть руку. Вас там на камеру не видно, мене тільки видно. Ну, чесно, хто сьогодні ображався? Так, бачу, одна рука, там друга несмілива рука. Гаразд. Я сьогодні теж був трішки сердився. Якщо взяти приклад Йосипа, Бог був з ним чи ні? Бог знав, як йому тяжко Йосипу чи ні? Історія про Авраама. Бог посилає йому сина на старості років, потім каже, піди і принеси свого сина в що? В жертву. Пам'ятаєте історію, да? Авраам пішов і був готовий це зробити. Але він в останній час до нього промовив ангел Господній, сказав: Авраам, Авраам, пам'ятаєте, да?
А я до чого? До того, що ми вже з вами дорослі, і наше життя, воно стає все більш складнішим. Тому що різні виклики в житті, різні випробування в житті, різні спокуси, різні рівні відповідальності і так далі. І там, де ми не справляємося, або хтось неприємний нам, нам хочеться як равлику, мабуть, да, так раз заховатися в шкарлупку і бути там. Або гарчати, як це робить собака, да? Хлопчики, дівчатка, я хочу просто нагадати вам про те, що дружба, це, знаєте, це дуже серйозний скарб, який дає Бог людині. Сьогодні багато є людей, які, елементарно задають запитання в соціальних мережах аноніми. Як ви думаєте, чому вони задають запитання на загал і підписуються анонім? Щоб його не знали. Тому що немає друга, якого запитати, немає тої людини, якій хочеться довіритись. Підніміть руку, будь ласка, в кого є справжній друг в вашому житті? Дивіться, я дуже радий, що майже всі підняли руки. Майже всі підняли руки. З ним легко чи тяжко? Скажіть, будь ласка. Тяжко, але для тебе це друг. Супер. <laughs> Колись мені один служитель, знаєте, сказав, розділене горе – це вже півгора, а розділена радість – це вже дві радості. І ця формула діє тоді, коли, а в ній це стосується кого? Нашого друга, правда чи ні? Тому, хлопчики і дівчатка, я хотів би побажати, щоб ваша дружба міцніла. І питання прощення, воно було для вас легким. Пригадайте, будь ласка, як було непросто, я тільки можу уявити, як було непросто Йосипу пробачити своїх братів. Але він це робив наскільки, наскільки міг. Тому що він завжди в усьому довіряв Богу. Я вам дякую за увагу, хай Бог благословить і використовуйте цю формулу в житті. Друзі, а зараз перейдемо до ще одненького приємного пункту нашого служіння. У нас сьогодні в залі є іменинник. Ми запросимо, давайте Віку до нас підійти. Віка, будь ласка. Оце овації, да? У Віки було день народження. У Віки було день народження, да, але ми її не привітали. І на сьогодні ми приготували ось такі класні для Віки подаруночки. Давайте подивимося. Це ж такий журнал «Ноїв ковчег», ілюстрований Новий Завіт, шоколадочка. І до шоколадки тут буде смачне какао, мабуть, да? Тому, Віка, ми тебе вітаємо з твоїм днем народження. Бажаємо тобі рясних Божих благословінь. Віка в нас ходить на гарт ще, мабуть, від самого початку. Дуже рідко, що пропускає деякі поїздки в сухоліси. Віка скрізь з нами, з гартом, вона нас не залишає. Тому, Віка, на згадочку чашка. І ось це, будь ласка, все воно теж є твоїм. Тримай. Давайте поаплодуємо, Віки.